Не змерзли?
Ну, щось стає чим далі, тим холодніше.
Так, шнурочки відразу всі зав'язали, щоб не втрачали час під час тренування.
Застібайся.
Бо багато хто виходить на тренування, тричі зав'язує шнурки, півгодини тратить часу.
Кто лучший вратарь року? Кто лучший вратарь року? Кто вчера пока я не включил?
Богдан, застібайся.
Ну, а золотой мяч кто вчера получил? Кто лучший вратарь кто получил?
Доннарумма.
Молодец.
Я на футбол.
Добра.
А ти що?
Тут все понятно. Не засчитав.
Всі на місці, да? Кого немає? У нас двох чоловік немає, да?
У нас один, ні?
Я 20 нарахував. 21, да? Так, ще раз добрий ранок всім. Ми вчора не представили вам тренера Романа. Він сьогодні буде проводити тренування разом з усіма нами. Будь ласка, це по-перше. По-друге, хотів би вас всіх попросити. Дивіться, ви приїжджаєте на тренування, є таке розуміння, як синхронність. Бо хтось там ще зав'язує буци, а тут уже один стоїть, як зюзік замерз. Розумієте? Тобто прийшли, швиденько переодягнулись і вже на майданчику. Поїхали, будь ласка, пане Романе, вам слово.
Всім добрий ранок.
Добрий ранок.
Як настрій?
Добре.
Добре. Дивіться, тут в штрафній ми проведемо таку активацію, отримуємо гарний настрій, проведемо на тренування, там в штрафній кожен з м'ячем буде, там будуть різні завдання, ведення, права, ліва ножка, ми будемо давати різні завдання, уважно слухаємо і швидко реагуємо. Швидко реагуємо, у футболі це зараз дуже головне. Після того перейдемо на таке ведення на синхронність. Ви розіб'єтеся в парах. У нас є дві групи. Дві групи, знаєте?
Зараз я говорю дві групи, будь ласка. Група номер 1.
Запам'ятовуйте, будь ласка, свої групи.
Група номер 1. Дуденчук, Козак Ярослав, Столярчук Володимир, Козак Остап, Дорош Павло, Рудяк Михайло, Годунок Даніл, Шмаков Олексій, Шмакова Анастасія, Доленчук Владислав. Це група номер 1. Група і ще Бібік Олександр в першій групі.
І ще група номер 2. Крикун Дмитро, Сардак Кирило, Маланський Роман, Плащовий Нікіта, Овчарук Богдан, Ташлай Ярослав, Калинка Макар, Любенко Макар, Кемський Ярослав, Тимофєєв Лев. Всіх нікого не втратили?
Ні.
Молодці. Дві групи, перша і друга. Поїхали далі.
Перша група, дивіться, в першій групі ви розіб'єтеся в парах, і хто в другій групі ви розіб'єтеся в парах. Запам'ятати слово партнера обов'язково. Це вправа на синхронність. Перша група тут буде працювати, де сині конуси, ось можете повернутися, бачите? Друга група, де оранжеві конуси. На кожному конусі є м'яч. На кожному конусі ось тут є м'яч буде. На кожному. Не вистачає. А, вистачає. Ну не буду вам ставити, не втрачаємо час. Є м'яч. Ви починаєте. Тут знаходяться всі пари, тут знаходяться. Одночасно один на одного подивилися, одночасно починаєте ведення, одночасно ви почали і одночасно маєте закінчити. Привели м'яч, дивитесь? Привели м'яч, рухаєтесь до наступних конусів. Тут також є м'ячі. М'ячі з собою не треба сюди сунути. Скрізь будуть м'ячі. Одночасно виконуєте ведення. Ми будемо казати там ведення по правій стороні. Значить, маєте думати по правій стороні синхронно вести м'яч. По лівій стороні, там права нога, ліва нога. І так виводите до кінця. Тут розвертаєтесь в кінці, назад повертаєтесь також синхронно. Ми партнера свого не кидаємо. Ми біжимо, в мене є отам партнер, я постійно дивлюсь на нього і з ним біжу. Якщо він біжить швидше, то я трошки додав. Якщо я наоборот, значить він додав. І ми синхронно маємо все робити вперед і назад, одночасно в парах. Ясно? Тут будемо казати, що будемо робити. Після ведення переходимо на футбол один в один. Є 4 поля, так само перша група займе перших два поля, друга група займе третє поле і четверте. Один в один, перше завдання буде, є у вас двоє воріт з однієї сторони, двоє воріт з другої сторони. Ви в тих самих парах розташовуєтесь між воротиками. Один знаходиться тут з м'ячем, другий знаходиться тут без м'яча. По сигналу руку підняв так само синхронно, чи запитав, готовий, чи по імені, да? Він готовий, пішла передача, віддав сюди пас. Цей гравець має швидко зреагувати, ти віддав пас, і якщо побіг в ці ворота, то цей гравець швидко має зреагувати і бігти в протилежний. І у вас іде гра один в один. Наприклад, перше завдання буде граємо до відбору. Просто або завів там два присідання, або відібрав той, хто втратив два присідання. Друге будемо грати після відбору, можна грати далі. Ясно?
Так.
Там завдання будемо домовляти. Бачу, що ви мерзнете, то ми вже будемо все на місці, да.
Да, давайте рухатися.
І в кінці пограємо в футбол. Ясно? Кожен зараз собі бере м'яч і всі заходимо в штрафний туди майданчик.
Це такий прикид.
Все ж всю штрафну площадку займаємо чи
Да, можна всю, а потім будемо скорочувати. Поки починаємо на всю, а потім будемо скорочувати, щоб вони слідкували за зміною дистанції на футбольному полі. Так буде вірніше.
Заходимо сюди, сюди підходимо. Знаєте, де штрафний майданчик? Все, пішли в штрафному, ведення, права, ліва ножка, голова піднята. Кожен з м'ячем, кожен з м'ячем. Голова піднята, права, ліва ножка, ведення. Хто вибіг з квадрату, робить два присідання. Хорошо, на мене ведення і на мене реагуєте. Якщо піднімаю праву руку вверх, ви маєте швидко підняти праву руку вверх. Не зупиняти. Ліва рука, ліва. Хто не побачив, значить той присідає. Не зупиняємося. Ведення, ведення.
Ти ліву підняв, ти ліву підняв.
Ти ліву руку підняв.
Присядь, будь ласка.
Хто ліву підняв, два присідання зробили.
Трошки з ручками не орієнтуєшся. Ліва, права, ліва, права. Уважніше будемо, уважніше будемо.
Все, підняли руку і опустили. Не зупиняємося. Підняли, 2-3 секунди руку потримали.
Використовуємо всю ширину карного майданчику. Дивіться, тут яка пустота, там яка пустота.
Ліва, ліва, далі.
Всі збили середину, руку підняв.
Хто підняв праву руку, два присідання. Не зупиняємо. Що ви зупиняєте? Виводите м'яч, побачили руку, підняли і водите далі. Не зупиняєте. Руку опустили, 2-3 секунди, потримали і опустили. Хорошо, добре, всі руки відреагували. Голову відреагували.
Так,
Голову відреагував. Голову.
Далі продовжуємо вести.
Голова має бути піднята, ви маєте дивитися по сторонам.
Рухаємося, рухаємося.